Поляки страждають від дешевого українського зерна. Польські фермери блокують роботу пунктів пропуску на кордоні з Україною. На кордонах утворюються величезні черги з українських вантажівок. Вони стоять так довго, що деякі українські далекобійники помирають. Наразі польські блокувальники зрізали пломби з українських вантажівок за допомогою болгарки та висипали з них українське зерно. У мене є класна пропозиція для польських фермерів. Замість того, щоб блокувати польсько-українські кордони, нехай сміливі польські фермери заблокують українські кордони з Росією. Та замість українського зерна нехай зливають пальне з російських танків та військових російських кораблів, які блокують українські порти. І проблема з зерном вирішиться, і українські діти не будуть помирати від російських куль.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.